Усім привіт, любі друзі! Мене звуть Маша Карасьова, і це чергова частина мого візуального щоденника життя. Грудень був наповнений теплими зустрічами з друзями, і це не може мене не тішити, бо кожна така зустріч заряджає мене позитивними емоціями. Тож я хочу, аби перегляд цього відео зарядив позитивними емоціями і вас.
Я зараз розумію. Не треба. Буль-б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 уль.
Who, who is this diva?
Ice matcha latte.
Щоб воно не впало. Дива.
S M M, відеограф,
Фетишограф. Фетишограф. Ой. Э, все, пока.
Офигеть. Этот
Cooking.
Пані та панове, брауні. Усі потрібні інгредієнти ви бачите на екрані, тож робіть скріншот і готуйте разом з нами. Для початку нам потрібно розтопити сто п'ятнадцять грамів вершкового масла та двісті грамів шоколаду.
Такая вот chocolate.
Для брауні підійде будь-який шоколад, темний або молочний. Обирайте той, котрий вам більш до вподоби, або зробіть мікс. Розтопити усе це можна на паровій бані, або ж відправити у мікрохвильовку на декілька хвилин.
Ничего, ничего, ничего.
В окремій ємності збиваємо три яйця, двісті грамів цукру та десять грамів ванільного цукру.
Важливий крок – це гарно взбити яйця та цукор. Завдяки цьому на брауні з'явиться хрумка та блискуча скориночка, котра зробить тістечка більш привабливими. Далі додаємо попередньо розтоплений шоколад та вершкове масло до збитих яєць та цукру і ретельно перемішуємо. Після цього додаємо до нашої шоколадно-яєчної суміші сімдесят п'ять грамів борошна та тридцять п'ять грамів какао, просіюючи усе це через сито. Знову ретельно перемішуємо усі інгредієнти та вливаємо у форму для випікання. Ставимо випікатися наші брауні у попередньо розігріту духовку. Випікаємо тридцять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Після випікання дайте вашим брауні трішки охолонути. Ми цього не зробили, тож спочатку подумали, що трішки не допекли його. Тож тільки після повного охолодження діставайте брауні з форми та нарізайте на шматочки.
Finally! Я обіцяла показати вам свій скрапбукінг ще на початку року. Ось настільки він у мене вже заповнений. Скрапбукінг став моїм новим хобі в цьому році, я безмежно цьому рада, мені це дуже подобається. Тому я хочу вам показати деякі мої комбінашки і підбити підсумки року. В цьому блокноті у мене не тільки якісь гарні розвороти, у мене є ще е, особисті якісь записи, їх я показувати, звісно, не буду. От, тому так, у мене він ще у ролі як е, особистого щоденника. Я не вважаю себе перфекціоністом, я не завжди прагну якогось ідеалу і все таке, але коли справа стосується творчості, він чомусь у мені просипається. І це Було досить складно його відключити, тобто є купа розворотів, котрі мені не подобаються, котрі я вважала, що вони занадто пусті, якісь неповні, щось треба переробити. У мене є декілька сторінок, котрі просто склеєні між собою, на котрих раніше був якийсь типу колажик, тому що він мені просто припинив подобатися, тому що здавався якимось неповним, якимось неідеальним. Тож, моя порада, якщо ви почнете займатися скрапбукінгом або будь-яким іншим творчим хобі, мені здається, це підійде до усього. Просто відмикайте свою голову, не думайте, що у вас там щось не ідеально. Так буде набагато вам легше і вам це буде приносити більше задоволення. Ви не будете думати, що от у вас там щось не то, щось не так. Ви просто будете творити і все. Також я хочу підбити підсумки року, тому що у мене є тут розворотик з цілями на рік, тому ми зараз з вами будемо дивитися, що я виконала, а що ні. Перша ціль – поступити до Каразіна. Є. Я дуже щаслива, що мені вдалося гарно скласти іспити, що я поступила саме в той вищий навчальний заклад, в котрий хотіла, на ту спеціальність, на котру хотіла. Я навчаюся на бюджетній формі, тому да, я собою дуже пишаюся, я велика молодець і все супер. Наступне – більше займатися ютубом та просуванням крамнички. Щодо крамнички, можливо, хтось з вас не знав, але вона є в мене. Інстаграм, тікток, усі посилання будуть в описі до цього відео. Можете перейти та щось собі замовити, подивитися. В кінці літа цього року я відвідала керамічний майстер-клас, і тепер мої вироби стануть кращими. І е, вони тепер з кераміки. Тобто з них можна їсти, пити, можна гріти в мікрохвильовці, можна робити просто все, що завгодно. От, вони більш міцні тепер, тому так, я щаслива, я вважаю, що це е, супер крок до моєї мрії. Плюс це те, що мені подобається, те, чим подобається мені займатися, тож yes, я вважаю, що ціль виконана. А щодо Ютубу, цього року відео було менше, ніж минулого, але вони були довшими. Ось, і мені здається, якіснішими. У мене з'явилася нова камера, тому якість теж покращилася, тому я вважаю, що цю ціль також можна вважати виконаною. Поїхати з подругами до Одеси. Виконано. Це була моя мрія. Я почала готуватися за півроку, шукати квартиру, шукати заклади, усе, усе, усе.
Ось, тому що мені дуже подобається Одеса, я колись була в тому місті. Моя душа лежить до Одеси, я дуже люблю. У мене є влог звідти, тому десь залишу підказочку, переходьте та дивіться. Наступна ціль – познайомитися з новими людьми. Також виконано. Зі вступом до університету я познайомилася з багатьма класними людьми. Я дуже щаслива, що ви з'явилися в моєму житті, можливо, ви бачите це відео. І це, до речі, був вихід з зони комфорту, тому що, мені здається, я перше ніколи не підходила до людей знайомитися, але тут я вирішила, треба спробувати, треба спробувати, я спробувала, і все вийшло дуже добре. Отже, таким чином я виконала всі цілі, поставлені на цей рік. Чесно кажучи, я не очікувала, що будуть прямо всі цілі, але ну, це приємно, це приємно. Є мотивація поставити якісь більші цілі на наступний рік. Я планую продовжувати вести цей е, блокнот, тому що він у мене заповнений не до кінця. Я не бачу сенсу поки що купляти новий, тому що тут достатньо аркушів, аби його вести ще один рік. Тому зараз я буду робити vision board для двадцять п'ятого року, писати цілі. Їх я вам я не покажу. Ми зустрінемося з вами вже в наступному році, коли я покажу вам свій скрапбукінг за двадцять п'ятий рік. Тож, дякую, що були зі мною в цьому році. Звісно, це відео вийде <laughs> пізніше, вже в двадцять п'ятому, але все одно дякую, що залишаєтеся зі мною, що дивитеся мої відео, ставите вподобайки, коментуєте. Мені це дуже приємно, це дуже допомагає просуванню. І це стимулює продовжувати ту справу, котра мені дійсно подобається. Тож, ще раз вам дякую і до побачення! Чао!